Всім привіт! З вами я, Картопля. Як бачите, я знов переселився. Мабуть, багато хто знає цю деревню, номер 13. Мене знов чомусь туди звідти переселили. Ну, якщо дивились прошлу серію, я просто там збільшився. І вони трохи обиделись, що я на них наступав. Ой, якісь предмети. Скло. Ладно, не важно. Селяни, мабуть, повикидали. І ось. І ось ці от селяни сказали, що якщо я буду всякі такі от штуки робити, то виселять з села. От. Хоч бери їх і з'їж. Деякі ходять, деякі шпигують. Як бачите, зараз ранок. Ще ніхто пшениці не зібрав. Ось. І, до речі, подивіться, що я тут знайшов. О, привіт. Тут у кузниці алмаз навіть є. Так ось, і така от прикольна деревня. І щось от селя... О, а навіщо це мені взагалі таке? От і щось селяни таке от думають, вони якісь сьогодні підозрілі. Вони от завжди не ходять в тій часті. Вони ніколи не виходять з села. І в шахту провалився. Ай, так. Треба... Пшеничку тут треба. Ой, мої ж огороди там. Вони, звісно, ще не дуже готові, але деякі вже готові. О, фу, навіть гнилий картопель є. Так. Ех. Викидаємо, засаджуємо. Я сьогодні вже і так старався, я трохи будинок свій будував. О, я у селян купував це матеріали, мабуть, то залишки, вони просто їх повикидали, хоча могли б мені віддати. О, ну все. О, ще одна морквинка. Можна йти, та йо-моє, це ж зала, мені не треба дерево. Так, і треба трошки відпочити. Це нехай тут буде. А це тут. Хоча ладно, нехай в інвентарі побуде. Ай, щось треба поспати. О, вечір. Вже настав.
Офигеть. А, там скло побудовано недавно зроблено, значить. Ух ти, книга і перо. Ти хочеш нас з'їсти? А, ё-моё, я понял. Я ж казав, що вони шпигували і сказав, що ж з'їсти хочеться. А, вони по всім боках ще зробили. Ось, і, мабуть, це вони почули це, як я просто пожартував і сприйняли це за... Блін, треба ще кришу мені зробити. А як звідси вибратись? Угу. О, придумав, це ж в мене верстак, це можна підкопом. Підкоп точно спрацює. А, блін, книги треба ламати. Це предмет, який дуже неброньований. А де дошки? Та йо-майо! Ха-ха. Чому вона не падає? Чому? Ай, блін, сокири немає. Треба спробувати дуб зламати. Але це кріпкий такий, що після нього рука болить. Такого ще треба. Та я мечу, я на пробіл натискаю. Так, 3 є і 2 ще треба, щоб... А, навіщо? Мені ж кайло треба. Да, кайло. Вони думають, що я не виберусь, а я виберусь. От вони сприймають все, от як будто би це по-справжньому. Так, і отлично, можем копать і... О! Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. А до речі, я не спробував. А можна взагалі спробувати зламати це? Дивіться! Воно не ламається. Ну трохи ця лінія з'являється, що воно ламається, і все. Я мишку намагаюсь затиснути. Капець. О, ні! Ах. Вони все ж таки, мабуть, мене змогли закрити. О, я прям ровно. А, ідея, може, вони ж та тупенькі такі, може вони це...
Це не закрило, ну, може, там тільки на один блок висота. А, це ж знов щось крафтити треба. Мені лінь. От, наприклад, ось тут. Ugh. І останню зламав. От все треба якось отак от ламать. Обережненько. О! Опа! Ну. Ой-ой-ой, згоріло, згоріло. А, що робить, що робить? Так, треба не підійматись. Стоп. Невже поки. Я! Стоп, я ж. А, воно тут розгорілося. Ай, блін. То я ще дім спалив, виходить. Ну, хоч кровать не загорілася. Та йома, я не можу нормально блок зламати. О, цей нормальний. Треба його поки що сюди, щоб я міг цей зламати. Ай, ну, втопився, ладно. Так. Цей так, мабуть, треба. Ой-ой-ой, земля, земля, земля. І. Ай, не зміг, не зміг, не зміг. Давайте ще один раз. Ведь вже терять нічого, дім вже потерян. То а куди воно ставиться? О, стоп! А піді мною ж лава, чорт, я не можу. Ось вже перемога. Перемога майже. Так. Ага. Вон же то прокляте скло. О, о, да. Да! Тобто, мабуть, тут вже немає лави. А, блін, тут воно під таким слоєм. Та ну как? О, тут вже прям зелень наросла. Так. В мене є ще одна земля. Можна так спробувати. Може, воно якось там перегородить. Та йо-майо. Плита, куди її поставить? Ні, нічого не перегороджує. Може, так. Може, треба. А, не ставиться. А тут от. О, да. А!
Та ё-моё, не, не коптись, не коптись. А може, тут немає? Да, тут немає. А от тут от воно є. А, і воно розливається, тут ще зараз загорить. Капітальна ситуація. Я не можу пробратися. Та що ж таке? О, тут є ґрунт. Що з ним робити? А! Не загорайся. Я не встигну так зробити. А, я тут вже він потвердіше, ніж на підлозі. На підлозі він такий поганенький був. А! Нет, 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 не гори, не гори. Так, ну треба ж якось. Да. Ще ось такий є. Такий є. Треба, може, тут. О, вийшло, вийшло, вийшло. Так. Ой-ой-ой, я не помітив, що воно тут горить, горить, воно зі всіх сторін горить. Треба його прибрати. О, ні! У нас втрача. Да! Як бачите, вийшло, вийшло, вийшло. Тут тільки лава. Так, про всяк випадок я зберегусь. Я щось занадто довго добував ту цю, як сказати, штуку. Треба поки що валить в ліс, щоб мене ніхто не Ой-ой-ой, що від мого будинку залишилось? Валимо в ліс, валимо в ліс. Зараз ліс — це наша надія, щоб вони думали, що я там ще десь сиджу. Або я вже відкинувся, а я на самому бац і прийду до них. Ну ось це відео було про те, як я все ж таки зміг збіжати з їхнього полону. От. Треба буде трохи добути їжі і йти їм якось. А от зараз я не знаю, що робити. Якщо я зараз з'явлюся, в мене не їжі, нічого немає. Ну, насіння може і можна їсти. Але дякую за перегляд. Можу нагадати, що українці, поставте лайк, ведь в мене колись теж був канал, на якому от чомусь були росіяни, а мені це так не подобалося. А от якщо зараз на цьому каналі українці будуть, то я буду тільки рад. Тому давайте наберемо кучу лайків.
Ось. Дивіться, вони нічого не бачать, вони навіть не О, о! Він, мені здається, на мене подивився. Фу. Ні, не запіду. О, так знаєте, я можу жити на дереві. Може, я навіть частину зніму. Ну, то вже рішайте ви. Блін, дуб такий твердий. Рука вже болить. А з вами був я, Картопля. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Да-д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 а.